Ми дуже поважаємо всіх лідерів, як держав, так і організацій, які особисто не тільки онлайн підтримують Україну, а офлайн нашого приїжджають подивитися своїми очима. Результати війни Росії проти України, особливо на територіях і містечках де окупованих. Так само я б хотів би звернути. Вашу увагу і на той момент, що е, ніхто сьогодні не може е, сказати конкретні цифри щодо примусової депортації наших громадян і наших дітей, жінок, дітей, які були примусово депортовані на території Російської Федерації. Тут я хотів би подякувати, що ви займаєтесь цим питанням, але тим не менш, ми б дуже хотіли, щоб у вас було більше доступу, а mm -hmm. будь доступ, особливо на ті території, де є фільтраційні табори, те, що зробили Росія, окупанти, і також робили сепаратісти з громадянами нашої держави. Ми хотіли б від вас підтримки і допомоги в цьому напрямку.